Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, вийшов Frostivus, зимній івент в Доті, але до нього вийшов глобальний патч. Це я взагалі не очікував. Ігроладне оновлення сім і тридцять п'ять. Valve цей раз дуже сильно постарались. І я хочу завчасно сказати, що вони величезні молодці. Вони випустили івент, вони випустили великий патч і багато фішок до цього патча. Тому готуйтесь дивитись це відео, всі основні зміни цього оновлення ви дізнаєтесь тут. Так, із важливих загальних змін можу сказати, що важливо це те, що здоров'я кур'єра замінено на атаки для вбивства. Тобто неважливо, скільки у тебе шкоди, ти, шкоди, тобі, тобі тепер треба дати певну кількість атак для того, щоб е, цей кур'єр загинув. Відповідно, це одна атака героя ближнього бою, два атаки героя дальнього бою і шість атаків атак кріпів або веж. Плюс бафнули фонтан на двадцять п'ять відсотків, щоб вас не дайвили під фонтаном і у вас такої не було надії, що ви можете героїв під фонтаном побивати. Використання порталу тепер коштує сімдесят п'ять мани, ось той портал поміж лініями. Додали спели у Рошана і Мучителя. У Мучителя це тепер Shining, сяяння, завдає тридцять шкоди за секунду з інтервалом нуль цілих дві секунди, що равномірно розподіляється між усіма істотами в радіусі тисяча двісті. І у Рошана рик реваншу. Якщо у Рошана менше вісімдесят відсотків здоров'я і його атакує герой, котрий бив його попереднього разу, Рошан страшно рушить на всю мапу, завдає шкоду всім істотам в радіусі дев'ятсот та збільшує отриману ними шкоду на двадцять п'ять відсотків. Початкова шкода п'ятдесят, додаткова шкода за хвилину десять. Тобто виходить, що якщо Рошана менше ХП, його котрий убив його попереднього разу, убив його попереднього разу, тобто це на другому Рошані можна зробити, на всю мапу всім істотам. Тобто люди будуть знати про те, що б'ють Рошана, відповідно, зразу ж. Це доволі цікаво, до речі. У Рошана також додано нове випадіння. Це стяг Рошана, котрий посилює кріпів туди, куди ти його поставиш. За нього можна отримати двісті золота, і вороги також отримують інформацію про те, де стоїть цей стяг. На будь-яку з лінії ти можеш його поставити. Єдине, що я не зрозумів, от я відкриваю гру в доті і бачите, тільки Аегіс е, знаходиться, а в цьому тексті не зазначається, коли падає цей стяг Рошана. Тобто я повинен зрозуміти це так, що він стяг, він падає з будь-якого Рошана, але ну, ми бачимо, що це не так. Так само, а, після другої смерті і далі, якщо його вбивають на боці сяйва або стяг Рошана, якщо на боці пітьми. Все, я зрозумів. Тобто е, з сиром тепер міксанули, бачу тепер. Виходить, що за Radiant падає сир і, стяг, і Аегіс, а за Dire стяг і Аегіс. Ну, м- цікаво буде подивитися, наскільки це імпактово буде, бо поки що сир видається трохи краще. Руна Double Damage тепер посилює не на сто відсотків damage, а на вісімдесят відсотків, і також посилює ще шкоду від чарів. Ось така от історія, цікава.
Руна невидимості дає двадцять п'ять відсотків зменшення шкоди під час ефекту невидимості і посилює ефект збільшується на п'ять відсотків за кожну руну невидимості, що з'явилась раніше. Тобто в якийсь момент в, в доті можна досягти сто відсотків е, зменшення отримуваної шкоди, якщо на тобі інвіз. Що? Руна пришвидшення тепер триває двадцять дві секунди плюс три секунди за руну, кожну руну пришвидшення, що з'явилась. Тобто посилили руни в лейтгеймі. Ось таким чином вони зробили. І зменшення зарядки від руни магії вони просто понерфили, тому що вважають занадто сильним е, аркан руну. Ось це дуже важливо, мені подобається. Виправлено давню надкритичну помилку, через яку блок шкоди від героїв ближнього бою спрацьовував. Ось це мені дуже подобається. Valve тут розуміють іронію. Виправлено давню надкритичну помилку, через яку блок шкоди в героїв ближнього бою спрацьовував у сорока дев'яти відсотків випадків замість п'ятдесяти. Тепер переходимо до зміни предметів. Тут я не буду зупинятися абсолютно на кожному айтему, котрі змінили, бо от їх занадто багато. А от всі нові нейтральні шмотки, те, що вилучили з доти, і те, що було змінено на кшталт арканів, ну ви побачите це пізніше, я вам, звісно ж, розповім. До речі, якщо ви хочете знати більше інформації про те, що відбувається в новому патчі, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал за цим ку ар-кодом або ж за посиланням в описі під цим відео. І так, в доту повертається у нас кільце Тараски. Тепер воно коштує тисячу вісімсот, а ХП регенерації дає дванадцять. Раніше це, цей айтем, здається, чи сімсот, чи шістсот п'ятдесят коштував, е, щось таке. Що можна зібрати з кільця Тараски? Ну, логічно, можна зібрати Тараску замість звичайного кільця, котре тут було. Можна зібрати рефрешер, він тепер збирається взагалі з нових айтемів, про це трошечки пізніше. І можна зібрати пайп. Кільця, я так розумію, взагалі в доті е, більше, ну, не використовується воно ніде, окрім цього вангуарду. Хоча, зараз подивимось. Ні, ще, ще на Lotus Orb і Linken Sfera все ж таки е, використовується це кільце. Наступний айтем — це Tiara of Selemene. Це Selemene, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю, коротше, хто це. Це чи Луна, чи е, Мірана, якось з Дота аніме це пов'язано. шість регенерації мани айтем дає, і ти з нього можеш зібрати Hex замість Voidstone, Refresher, про що раніше казав, і Octarine. Octarine тепер ми бачимо, що він не збирається за рахунок ось цих Voidstone, і це, ну, такий доволі, хоча що, не такий прям і відчутний нерф, бо, по суті, айтем все те ж саме дає. Просто ти тепер не можеш з Voidstone, ти міг розбирати, можливо, на щось. Та ні, наче все рівно айтем імбою залишився. Далі, такий айтем, як Ханда. Він збирається з філактерії і Крісталіса плюс рецепта. Ну тут Valve просто подумали про те, що філактерія ні в що не грейдилась і, типу, її треба було продавати. Тепер такий спосіб грейду є. По суті, все залишається те ж саме. Тобто, якщо ти використовуєш спел, вішається філактерія, але при цьому е, більше демеджа, я так розумію, наносить, і Е, у тебе є пасивна ще кріти. Ну, відповідно, на якомусь паку, якщо ти збираєш, то це є непоганим вибором. Паразма. Така сама концепція, як у Філактерії. Valve просто подумали, що треба було щось зробити, щоб грейданути цей Witchblade, і грейд полягає в тому, що ти тепер при тичці, якщо ти збираєш ще Mystic Staff і грейдиш цей айтем, зменшуєш Magic Resist у ворога. По демеджу чотири двадцять п'ять відсотків. чотири двадцять п'ять відсотків. В принципі, damage той самий залиш. А, ні, тут один від інтелекту, а тут було нуль сімдесят п'ять, тобто також трошечки більше демеджа. Аркани. Тепер вони збираються. Е, звичайних чобот, Ring of Basilius і рецепт на аркани. Так само використовуєш, вони дають тобі ману, але у тебе нема бонусної ось цієї мани за рахунок Energy Booster, бо, напевно, Valve подумали, що це було занадто імбово. І, до речі, це знаєте, в чому прикол цього нерфу полягає? Він полягає не тільки в тому, що у тебе мани бонусної немає, а і в тому, що ти не можеш розібрати аркани на умовний Октарін, на котрий ти міг розібрати їх раніше. Бо Октарін, ну, це імбо, імба була, те, що ти розбираєш аркани, розбираєш вангард якийсь і кайфуєш. Bloodthorn тепер абсолютно по-іншому збирається, так само Orchid, але тепер тут ж є Javelin, Hyperstone і рецепт. Також написано, що айтем взагалі reworked, він тепер дає пасивну Javelin, also provides Javelin з пасивку, тобто ти можеш пробивати і постійно у тебе магічний демедж прокає, і шістдесят бонусного демеджа, коли ти вішаєш ось цей Bloodthorn, відповідно, просто спрацьовує на герою замість крітів по ньому. Дуже цікава зміна з рапірою. Дивіться уважно. Тепер рапіра дає ще двадцять п'ять відсотків шкоди від чарів, посилення. Відповідно, на якомусь герою на кшталт Муерти, ну ми уявляємо, що відбувається, да? Тобто цей герой з рапірою зараз абсолютна імба, і мені здається, це будуть нерфити, бо, ну, у тебе шкоди неймовірна кількість тепер. Змінили і Блейд. Тепер і Блейд не збирається з Каї, а збирається з лінзи, тому що лінза ні в що взагалі в доті не грейдилась. Я вважаю, що це доволі непогана зміна. Ну, єдиний мінус те, що немає бонусів Каї тепер. Відповідно, Spell Amplification у тебе і там бонусної мани регенерації, ну хоча лінза також мана регенерацію дає. Нормально, я думаю, це навіть краще, хоча б лінзу в щось можна грейдити. Арба Корозії неочікувано, неочікувано отримує якийсь неймовірний баф. Дивіться, тепер вона збирається з Orb of Venom, кільце протекції і Gloves of Haste. Працює, в принципі, все так само, але, але, ну, там на рейнджах і на мілішниках по-іншому. Тепер Арба Корозії, вона зменшує Х П регенерацію, lifesteal і spell lifesteal у героїв на двадцять відсотків.
Що?
And there.
Айтем за дев'ятсот гривень стільки робить? Це щось дуже дивне. Тепер ідемо до нейтральних айтемів. Тут насправді багато чого цікавого.
Apparently so.
Valve також тут деякі айтеми видалили, деякі айтеми вони понерфили, але от що вони не змогли видалити і понерфити, так це топові девайси від Logitech, котрі якраз всі у мене є. За закріпленим постом в коментарях під цим відео можете дізнатись ще більше про ці девайси, наприклад, про цю чудову Logitech Pro X Superlight два. Перш за все, tier один айтем Safety Bubble.
Oh, I missed my is under attack.
Це айтем, котрий дає тобі сто бар'єру постійно. Якщо ти не отримуєш damage протягом п'яти секунд, бар'єр ось таким чином оновлюється. Більше цей айтем нічого не дає. Royal Jelly повертається в доту. Він дає п'ятдесят мани, п'ятдесят хп, але тепер працює інакше. Дивіться, в чому суть.
Death comes.
Раніше ти міг там запулити ці заряди герою якомусь, щоб у нього е, було постійно до кінця гри там якась певна кількість хп регенерації і мана регенерації.
Long have I stalked these lands.
Тепер дивіться, бачите, у мене заряди з'являються кожні десять секунд. І якщо я активую на собі, наприклад, то ну, у мене є там бонусна мана і хп регенерація, в залежності від кількості зарядів. Тобто, чим більше зарядів, множник виходить плюс два хп за заряд і плюс один мана за заряд.
It's what my charm.
Відповідно, максимум десять, тобто це двадцять хп регена можна і десять мана регена на десять секунд герою бафнути. Ого, прикольно. Тобто, виходить, це е, такий, як протягом скільки?
Find the right moment to strike.
Е, протягом... Е, от не бачу тільки протягом... А, десять секунд. Тобто, виходить, ти можеш відрегенерувати двісті хп і сто мани герою, якщо у тебе максимум е, цих зарядів. Причому, якщо я правильно розумію, ти можеш їх е, кидати так само по е, всій мапі.
It seems okay.
А ні, не можеш, не можеш, вибачаюсь, не можеш. Тепер ти можеш тільки на себе кидати або поряд з собою на героях.
I know this terrain.
Зараз подивлюсь. Можна так зробити?
Orale!
Да, зробити так можна.
Yes, fine.
Ну що, я хочу сказати, це прикольний айтем. Новий айтем Light Collector. Це взагалі імба з tier два айтемів. Я думаю, це найкраще, що може бути. Дивіться, в день дає дванадцять хп регенерації, вночі шість мана регенерації, але, окрім цього, він ще бафає мувспід на десять відсотків. Якщо ти відходиш від дерев, і, відповідно, в радіусі двісті їх немає, то ти, ти отримуєш ще бонусну, правильно я розумію?
А health. Тобто подвоюються ці бонуси. Тобто буде двадцять чотири. Так, ні, це якийсь, це якась нісенітниця, почекайте.
The natural path.
Це баг е, реплею, мені здається. Зараз. Такого бути не може, це просто дуже багато. Дає. Так, шість хп регена воно дає і три мана регена. Просто коли я дивлюсь, воно вже сприймає це, як наче я поряд з деревами не знаходжусь, і воно по максимуму.
Let's change the horizon.
Тобто, якщо я знаходжусь, знаходжусь поряд з деревами, буде шість хп регену в день і три мана регена вночі. Якщо е, відійшов від них, то відповідно подвоюються всі стати.
To earn my place anew.
І активу-, активуєш, якщо айтем, то поряд рубляться дерева.
Don't waste the day.
Ось таким чином. Whisper of Dread. Цікавий айтем, дає сто п'ятдесят мани, зменшує vision в день на п'ятнадцять відсотків, але збільшує spell damage на десять відсотків при цьому. Цікаво. Doubloon. Це вже tier три айтеми пішли.
I'll make the most.
Дивіться, ну, він дає хп регенерацію і мана регенерацію, але якщо ти натискаєш на нього, то у тебе зменшується ХП і збільшується при цьому мана. Натискаєш ще раз, навпаки, зменшується твоя мана і збільшується ХП. двадцять відсотків макс ХП і двадцять відсотків е, макс мани. Тобто ти таким чином можеш грати з ним. Повертається Craggy Coat. Айтем, котрий дає тобі армор і котрий дає тобі ХП. Але тепер дивись, дивись, раніше було просто дуже багато армору і зменшення attack speed у, якщо не помиляюсь. Але тепер, якщо ти активуєш цей айтем, то у тебе зменшується мувспід на тридцять, але при цьому дається ще дванадцять бонусного армору. Ось таким чином вони вирішили його додати знову в доту. Nemesis Curse. Це дуже цікавий айтем. Він дає тридцять п'ять до шкоди, але пасивно. Твій герой отримує на вісім відсотків більше будь-якого демеджу абсолютно в грі. Але якщо ти б'єш ворожого героя, ворожого героя, то цей герой отримує на дванадцять відсотків більше демеджу.
I'm under attack.
Дивний айтем, я думаю, знову ж таки, на якійсь муерді може непогано працювати, бо тебе неможливо бити в ультимейті. А якщо у тебе ульти нема, ти і так вмираєш. Ancient Guardian.
It was for their well-being, not mine.
Дивіться, айтем дає п'ятдесят до шкоди. І ще бонусні п'ятдесят шкоди, якщо твій герой знаходиться в рейнджі дві тисячі поряд з Еншентом, ворожим чи своїм. Дивний айтем, думаю, useless абсолютно. Avanit's Feather дає двадцять п'ять відсотків ухилення, швидкість руху, і якщо у тебе здоров'я опускається нижче тридцяти відсотків твого ХП, ти починаєш літати.
I can't be stopped.
Rattle Cage. Цей айтем, мені здається, такий собі, поки що, на перший погляд. Дає дванадцять до броні, і якщо ти отримуєш, написано, сто вісімдесят демеджа з будь-якого, будь-який, коротше, будь-який source, тобто там будь-який Magic Spell, Pure Damage, Phys Damage, неважливо. Where, where fires projectiles. Тобто на двох ворогів Ти випускаєш якийсь projectile, котрий дає сто двадцять п'ять фізичного демеджу, сповільнює таргет на нуль цілих дві секунди і їх attack speed на сто відсотків. Але я не розумію, от я демажу, я це вночі в доті дивився, я от демажу, і що? Я не отримую ніякого демеджа на кентаврі. Не знаю. А от, от тільки зараз, здається, отримав. Да, бачите, на секундочку отримав. От дивіться. Ну таке, чесно, не, не дуже розумію прикол айтема. Хоча, можливо, на аксі якомусь, щоб більше демеджа наносити. Ну що таке, це tier чотири айтем, це взагалі ніщо. сто вісімдесят демеджа, таке. Далі моє найулюбленіше, tier п'ять айтеми. Дивіться, ну, по-перше, по-перше, магічна лампа. Якщо у тебе ХП опускається нижче двадцяти, двадцяти відсотків, ти отримуєш ем, таке, ба-, не, не базовий, сильний dispel і тисяча хп ще зверху тебе, е, хиляє ця лампа. Ну і триста здоров'я базове. Насправді не супер імба, ну таке, сумнівне навіть, можливо. Але от що супер прикольно, не знаю, чи імба чи ні, це Unwavering Condition. Дивіться, айтем дає дев'яносто п'ять відсотків до Magic Resist. Відповідно, якщо у мене там буде, ну, припустимо, ось так, то буде дев'яносто вісім відсотків. Ну, коротше, сто відсотків майже Magic Resist. Кентавр мене взагалі з пилами, бачите, не б'є. Але є один нюанс. У тебе стає максимум тисяча п'ятсот хп. Що б у тебе не було в айтемах, у тебе завжди буде тисяча п'ятсот хп. І, відповідно, фізою тебе вбивати дуже просто, а от магією неможливо. Також є дуже цікаві зміни глобального рівня. Е, дивіться, коли ти зараз знаходишся в грі, ти можеш навестись на героя, ось так, і ось це жовте коло, бачите, жовтий радіус. Це радіус отримання експи. Ем, не знаю, наскільки це профітно буде, е, бо в цілому зараз це ні на що особливо не впливає. Ну тільки якщо тобі там на саппорті шосте треба отримати обережно, можливо, воно і вплине. Але в цілому не завжди на це е, звертав увагу. Ну і поточний досвід, бачите, з діапазоном досвіду воно ось так тепер пише. Плюс до цього, на кріпах, бачите, ось це, ось ця позначка тридцять чотири тридцять дев'ять. Це кількість золота, котру ти можеш отримати за кріпа. Тепер це пишеться. Якщо ти натискаєш телепортацію на тавер, у тебе також пишеться тривалість цієї телепортації. Відповідно, якщо, е, до цього сюди хтось телепортнувся і твоя телепортація буде довшою, ти це тепер побачиш. Найкраща зміна, вона пов'язана з вежами. Дивись, раніше ти, тобі треба було натискати Alt завжди, щоб бачити range тички. Зараз, якщо ти підходиш під тавер, бачите, воно само автоматично підсвічується. І при цьому, якщо ти ось так зайшов, то воно прям, ну, ось так відбувається, воно прям з-, зсувається цей радіус, але якщо зайдеш, уважно, звук навіть є.
Приємно? Приємно. Для нових гравців взагалі топ. Також є одна особливість. Valve видали всім гравцям подарунки Фростівуса. Мені дали вони там якийсь сет, я отримав, не сет, точніше, а всього подарунки був, була скриня, я її залутав і отримав сет на антимага. Ось цей. Ну, коротше, useless подарунок повністю. Але для гравців, котрі грали на смурфах, котрі а, погано себе поводили, мали дуже токсичний behavior score, а, Valve могли видати шматочок вугілля. І найсмішніше, що я бачив, це ось цей кліп.
Oh. Owned. Open gift. What did I get? What? I got banned? Till one eighteen? What?
Це був американський гравець Мейсон. Він отримав бан за те, що систематично абузив смурфів, погано себе поводив, і Valve ось таким чином через подарунок його забанили. Цікаво, що було б, якби він не відкривав цей подарунок? Тому поводьте себе чемно. Тепер переходимо до основних змін героїв. Тут великий дуже список того, що змінили, але я для вас виділив основних героїв, як завжди. Що я хочу сказати, прочитавши всі зміни героїв, Valve, вони, ну, немає такого, що якийсь герой прям оверпавернуто, ну там, нереально його бафнули. Вони трошечки понерфили якихось там імбових героїв зараз і апнули героїв, котрі не були в меті. Тобто у них немає такого зараз, що вони, ну там, просто перебафали персонажа на кшталт, як Баратрума було. Ну, і про це, до речі, ніхто не знав, поки там в якомусь патчі не почали його активно спамити. Е, і я вважаю, що це правильно. Я вважаю, що основні зміни, вони повинні бути з предметами, глобальні, ось такі, як вони зробили, там, з Рошаном, з тим, що тобі приємніше просто грати, що тебе range зображається краще. Е, бо якщо ти постійно будеш змінювати героїв, е, ну, по-перше, до цього складно звикнути, мета вона міняється, але вона і так зміниться навіть з мінімальними змінами, тому це на краще. Перше, що хочу показати, що мене вразило найбільше, це Ліон. Йому зробили так, що Mana Drain у нього тепер демажить на сто відсотків від демеджа, е, від мани, котру ти висмоктав на Ліоні. Ну і дивіться, як це працює. Це з талантом на двадцять п'ятому рівні, у нього також плюс сто відсотків до шкоди від Mana Drain. Ми бачимо, що герої отримують по сімсот демеджа, якщо я з шардом висмоктую у е, них ману. Ну це дуже сильно. Плюс у тебе На десятому рівні є талант, котрий уповільнює на десять відсотків героя, і Mana Drain — це абсолютно зламана історія на Ліоні. Можливо, навіть він буде повертатися тепер активніше набагато в доту. Я би його поспамив з радістю на позиції чотири. Акс, у нього змінили талант на десятому рівні. Тепер чотири секунди до тривалості від швидкості Quelling Blade. Це насправді дуже прикольний талант, е, тому що правий талант був абсолютно useless на армор. Ну і дивіться, що йому ще зробили. Тепер у тебе, коли ти розробив героя, у тебе раніше давався бонусний attack speed. Але тепер під бафом у тебе є не... А, ну тут воно в описі не змінено, але по факту воно змінилося. Раніше швидкість руху була, тепер, якщо розробив, у тебе бонусний армор дається. Відповідно, це тридцять армора бонусних на останньому рівні прокачки. Ну і десять, двадцять, тридцять. Це приблизно а, ось так воно працює. І, ну, враховуючи, що є ще цей талант в тімфайті, це може бути дуже і дуже сильно. Чен, у нього тепер по-іншому працює третя здібність. Дивіться, в чому фішка. Тепер ти можеш набафати її на свого героя. Воно дає, окрім того, що двадцять чотири армо-, армора на останньому левелі прокачки, це дуже багато насправді. Але ще покращується heal на герої на двадцять відсотків відповідно. Тобто твій ультимейт краще працює, меканізм і будь-які здібності, котрі хілять герої, вони будуть краще працювати по твоєму тіммейту. Ну це дуже потужно, бо раніше це була повна шляпа і, ну, типу, не дуже вона користувалась популярністю. Зараз взагалі кайф, я думаю, гравці на Чені, вони зацінять це. Енігма. Нарешті їй апають едалонів. Нарешті вони це роблять. У едалонів тепер ХП збільшено на чотири відсотки від ХП Енігми. Відповідно, давайте. Що? Це як працює? Чому написано едалони ХП increased by four percent of Enigma's current health? У мене сім тисяч ХП, я викликаю едалонів. Що, це чотири відсотки? Ви хочете сказати? А, ну, напевно, да, це чотири відсотки.
The hammer wants to go this.
Лол, ні, все правильно, все правильно. А якщо викладаю, давайте. З математикою не дуже дружу. Ну да, да, це все правильно, все працює. Я думав, щось буде тут е, дуже поважна кількість ХП, а, ну так, скажімо.
I was born to
Все рівно, це е, доволі непоганий баф, і круто, що це трапилось. Але тепер дивіться ще на Midnight Pulse, що зробили Енігмі. Тепер Midnight Pulse наносить базово, базову шкоду, поточне здоров'я, щоправда, зменшили, і радіус також зменшили. Ну, що це дає? Це дає те, що ти на лінії можеш його тепер активніше набагато спамити. І, в принципі, мати прокачку один, там, три один на п'ятому рівні відповідно. Ну, зарядку зменшували Black Hole ще раніше. Тому цей герой може бути при тямі. Не дарма я і на нього відео нещодавно записував. Doom. Ось тут дуже цікаво. Дивіться.
Якщо ти застосував Doom на героя, він не добиває персонажа тепер взагалі. Що? А, ні, добиває персонажа. Я неправильно зрозумів. Його, напевно, не можуть інші е, люди добити. Тільки Doom обов'язково забирає kill. Да, да, тільки, тільки Doom, напевно, може е, забирати kill. <laughs> Ось, ось, ось така фішка. Насправді йому ще апнули третій spell трошечки. І тепер автоматично покращується одночасно. Тепер, якщо ви поглинаєте кріпа якогось на мінімапі, на, то його здібності також покращуються з часом нейтральні. І так само будуть покращуватись у Дума. Непоганий баф героя, як на мене. Гірокоптер. У Гірокоптера новий ультимейт. Працює ось так. Нормально демеджа, так? Ну, <laughs> п'ятсот п'ятдесят один такий missile магічного демеджа наносить. Типу. Тут можна ще зробити так, щоб два рази попасти по герою. Ну, це дуже сильно виглядає на шостому левелі, ти, ти героїв будь-яких майже можеш вбивати на лінії. І, ну, cooldown, звісно, великий, дев'яносто секунд. Але тим не менш, ми бачимо, що це, ну, навіть на саппорт гірокоптерів дуже, дуже кльово. Легіонка. Мій улюблений герой. Знаєте, що зробили? Прибрали талант на damage з дуелі на десятому рівні. Додали цей талант на вісім демеджа з шарда. І переробили shard. Тепер тут юзлесний талант, ну, взагалі, я не знаю, ну, напевно, ось це треба качати, так? Ну, трошечки баф. А shard тепер збільшує радіус першого спела в дуелі, і якщо виграєш дуель, то отримуєш якраз таки той бонусний damage, котрий був на десятому рівні. Побачимо. У Джигернаута тепер новий концепт Blade Fury. Він тепер демажить п'ятдесят секунд, тобто набагато менше, ніж було раніше. Але було у тебе раніше damage від Blade Fury нуль два від attack rate у Джигернаута, тепер ікс два від attack rate у. Тобто, розумієте, так? Що відбувається з героями за новий Blade Fury у Джигернаута. Зміна, котра для мене не зрозуміла, це зміна зі Слардаром. Він зараз дуже бафнутий герой, його активно пікають, активно банять, йому зменшили радіус зі стана. Це все, що зробили. Понерфили талант на двадцять п'ятому рівні правий, але брали всі лівий талант абсолютно. І на двадцятому рівні зменшили damage на двадцять п'ять е, з стана твого, відповідно. Але герой абсолютно той самий, спамити можна активно і рекомендую це робити. Марс. Цього героя активно будуть починати пікати, тому що дивіться, як у нього формується арена. Тепер нуль одна секунда. Е, спис також дуже швидко тепер кидається.
Е, Можеш також е, крітувати краще, бафнули damage з кріта. І плюс третій, третій spell тепер ось так може проходити через героїв. Рекомендую брати Марса зараз. У Омнінайта змінили ультимейт. Тепер у нього не A O E Guardian Angel, а ти можеш повісити його на одного героя з двома зарядами, відповідно, або на себе. Але кулдаун відчутно менший. Я спочатку думав, що це типу прикольно, але не дуже розумію цю зміну, бо, ну, все рівно шістдесят секунд — це доволі великий кулдаун, навіть при тому, що у тебе два цих заряди, ну таке, так, так, так ти міг на всю команду повісити в тімфайті. Так ти міг на всю команду повісити, зараз на одного героя. Ну таке. Також відчутно понерфили спектру. Поменше дисперсія, менше радіусу дії тепер. По-друге, по-друге, дивіться, Shadow Step. Раніше ти там активуєш Shadow Step, стрибаєш, Spectral Dagger зразу спрацьовує. Потім, якщо ти стрибаєш там назад, то ще один Spectral Dagger з ілюзії спрацьовує. Тепер тільки один dagger працює на спектрі, коли ти стрибаєш на першу ілюзію. Все, ніяк інакше. І це насправді багато демеджа у неї забере, як на мене. Тим не менш, ну, я... Це варто було зробити, бо доволі такий імбовий Shadow Step був. Ну і наостанок нерф Врас Кінга. По-перше, йому апнули кулдаун на ультимейт на двадцять секунд. І менша кількість скелетів спавниться, коли ти вмираєш з ульти. Більше йому нічого особливо не робили, але, але при Аганімі, коли ти купляв, зменшення кулдауну було на тридцять секунд, зараз всього на п'ятнадцять. Тобто у тебе кулдаун за Аганімом сто п'ять секунд, а раніше у тебе кулдаун за Аганімом був сімдесят секунд. Тобто тридцять п'ять секунд до нерфу ультимейта на Врейс Кінгу. Тим не менш, герой, ну хоча, з іншого боку, його так нерфили нормально. Я думаю, що його і пікати, пікнути, пікати скоро вже взагалі майже перестануть. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Більше відео про патч буде тут, на цьому каналі, тому не забувайте підписуватись на нього. І побачимось з вами завтра. На все добре.